Привітульки, народ! Сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою Zombodroid Bot. Це офігенний платформер на смартфони, в яких ви будете мочити зомбаків. Гра реально офігенна, затягує, дуже гарна оптимізація, дуже зашибічесько все. Так, ось до нас. Зараз бахне, зараз бахне, натікати. Бо дуже вибух. Це цей без голови лазе. Монетки треба збирати нам. Так. Скільки у нас куль? Так. Підходимо. Блін. Сука, нема куль. Ой-ой. Давай, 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 є. Також можна целитися, як ви бачите. Дуже офігенна гра, блін, мені подобається. Так, у нас тут є такі рычажки. А, треба зажимати, бо вже забувся. Так, давайте, підожди. Підожди, треба цього залутати. Оцих скелетів, народ, не пропускаємо, можуть випадати монети. Ну, не можуть випадати, вони випадають. Так, давайте його знову вниз. Так, давай, ну вгору. Нам треба замочити ту тварюку. Дивіться, що ми можемо робити. Ми можемо зламати, тобто отак.
Денісе!
Але дуже багато куль тратиться, тож. Дивіться самі.
Двері.
Все, у нас куль нема.
Випи у тебе в голові.
Тупо пусто. Порожньо, нема ніхіра у нас. Як їх убивати? Як... Ой, зараз ці рвануть, зараз ці рвануть. От, сука, нас розхерачили. Суча ти. Свадьба, блін.
Дуже мило.
Та йолки-моталки, чого я не можу стрибнути туди? Так, монети, монети, у нас уже 600. Я, кстати, купив цю ружбайку.
А хто всі ці люди?
Але, як ви бачите, ніхера. О, підожди. Сундучок. Нам зараз кулі дадуть. Все, є бої. Так, давай піднімемося вгору. Так, погнали. Хопа, стрибаємо і йдемо. Так, відкриваємо ми нашу дверцяту. О, сундучок. Блін, сука, треба реклама. Ну все. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Ви звідки тут, а ви, чорти?
Привести тебе до ладу?
Вон видно курву воно.
Щоправда, зараз ти маєш дещо крутіше нього.
Скоріше все.
Гамнюки. Так, давай. Ой-ой-ой.
Вчитель має ціла нога.
Тут голову.
Але яка різниця?
Тихо, підожди, куди ж ти? Ой, боже, боже, зараз рване. На, сука ти така. Так, давай. Ой, бляха! Ё-моё, як це я якось одійшов, він рванув, я думав, він уже рванув, а він, курва, до мене прибіг.
Абсолютно повторити.
Дебіл тупий. Ой, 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 ой. Фух. Ти дебіл. Сука.
Ти маєш пропав.
Сука. А ти упав. Тоже здох. Бляха, не переводь.
Чому ти не
Боєприпас, Артем, що ж ти робиш?
Де ти пропав?
Е!
Що з тобою сталося?
Фу, бляха, я думав, зламалося це підйомник щось криво, а то там той ящик сраний мішав. Відкриваємо двері. Ух ти, ми можемо купити нову зброю. Ого, вона коштує, звісно, блін. Хай. Зламаю цю железяку, дебіл. Фу. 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 Зараз рване, да? Ні. Ні, не рване. А, ні, рванув. Де, суки. Кабзда. Кабзда, кабзда, тікай нахер. Мені треба зброя. Ну як зброя? Сундук воно був, боже. Скільки тут всього. Курва! Убили нахер. Йоп вашу дишла мать, звісно. Ой, кулі, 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 кулі. Фух, йоханий ти бабай. Дуже багато екшену на один квадратний кілометр. Сука, я внизу, я внизу. Я вверху не пройшов ще нічого. Ви куди впав я нахер? Сука. Гнида ти. Каліш, ну і похеру про. Ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз рванеш, дурак. Бах, нахер. Кабіну розчехлив. На, сука ти такая. Ти диви на нього. О, сундук. Фух. Так, іди сюди. Йоли мотали.
О-о-о-о. Так, перезарядка. Хоп. Хоп, хоп. Є, ми пройшли рівень. Дякую за те, що подивилися. Ахерена гра.